Отже, вам слово.
Насправді важко коментувати е, намагання політичного лідера країни знищити людину, яка е, в політичному розумінні знищити людину, яка є більш популярна, ніж він. І якраз такі проблеми, які приводять до того, що люди сприймають е, себе як найпопулярніше. Питання не в популярності, питання в професійності. І якраз от Залужний є тою професійною людиною, яка виконує свої обов'язки е, вже довгий час, і особливо, що стосується вже два е, практично вже е, повних роки війни. І це найстрашніше для нас. Навіть не знаю, що сказати. Я вже е, стільки разів казав, щоб, е, можливо, і була е, надія, що все ж таки пан Зеленський зупиниться, схамениться, але між тим вони, е, знаєте, відчули себе настільки самовпевнено і вирішили, що е, вони все змінять. Заява Зеленського про зміну керівництва, мабуть, він мав не тільки безпосередньо Залужного, мав би ще й себе в увазі, бо величезна кількість питань до політичного керівництва країни. Якщо ми згадаємо цю е, зелену машину, мишину возню е, навколо закону е, про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, то стаття одинадцята цього закону чітко визначає одинадцять пунктів, до речі, е, пана Зеленського, за які він відповідає як президент України. І саме до нього величезна кількість питань може бути і зі сторони Залужного, в тому числі, і зі сторони е, свідомих громадян. Бо слово мобілізація визначає, що це переведення на функціонування в умовах особливого періоду державних органів влади, економіки України, підприємств та установ, і десь в самому кінці безпосередньо перевід на існування штатів військового часу військових частин Збройних сил України. Так от я задам питання, а держава перейшла, економіка перейшла на існування в умовах особливого періоду? Ні. У нас не працює економіка. Знов, відповідно цього ж закону, ми коли відкриваємо закон, читаємо, що є мобілізаційне завдання, є мобілізаційний план, який затверджує президент. Ви пам'ятаєте його затвердження? Не пам'ятаю, щоб влада про це щось розповідала останніх е, п'ять років. Відповідно цього мобілізаційного плану, кожне підприємство має своє мобілізаційне завдання, і відповідно цього мобілізаційного завдання воно починає виробляти продукцію е, військового призначення, щоб забезпечувати потреби Збройних сил України в повному обсязі. У нас президент цим займається, він займається економікою разом зі своїм потужним, як він казав, командою менеджерів, незрозуміло, які підміняють чи то е, Кабінет міністрів, чи взагалі е, всі міністерства разом взяті. Тому Звинувачити Залужного, намагатися е, зробити його цапом відбувайлом за бездіяльність з точки зору, що не робить президент, дуже цікаво. Але все ж таки, я думаю, що е, і Залужний мовчати не буде, та як і не мовчать ще величезна кількість українців свідомих, яких розуміють, що саме проблема не в Залужному, а саме проблема в керівництві країни, політичному керівництві країни, яке не виконує існуючі закони. Тому я категорично закликаю все ж таки пана Зеленського зупинитися і не руйнувати існуючу систему. Якщо в чимсь він не задоволений чи щось його дратує, то простіше сісти за стіл разом з Залужним і обговорити шляхи вирішення цієї проблеми. І вирішення проблеми – це не зняття Залужного. Бо насправді зняття Залужного можна достатньо сильно дестабілізувати всередині країни ситуацію, так само, як і в самих Збройних силах. Бо не один же Залужний піде, певне, піде потужна команда людей, які два роки поспіль показували, що вони вміють е, захищати власну країну і достатньо потужно. На жаль, хто прийде, ми не розуміємо, і ті кандидатури, які нам е, десь там, знаєте, в кулуарному розумінні е, доводять, не завжди викликають у мене захоплення, тому що я розумію, що ці люди далекі взагалі від слова професійність.
Пане генерал, ви, ви дійсно підняли важливу тему, а хто замість Залужного? Тобто генерал Сирський, генерал Буданов. І що буде, якщо ми втратимо Авдіївку? І якщо буде великий наступ на Куп'янськ? Чи не скаже наше суспільство або Збройні сили України, що це все сталося через те, що замінили головнокомандувача Збройних сил України?
Ну, насправді влада якраз і не розуміє, що вона потужно пиляє гілку, на якій сама сидить своєю зеленою дупою. І е, будь-які е, проколи, провали, називаємо так, е, катастрофи, не дай Боже, які стануться після зняття Залужного, будуть сприйматися українським народом та і світовою спільнотою якраз з фразою е, «а якби був Залужний, цього б не сталося». Хоча ми розуміємо, що певні процеси і Залужний не може впливати. Що стосується тих прізвищ, які ви озвучили, не зовсім було коректно зараз обговорювати, але скажу так, що ну, в тому самому відношенні е, до генерала Буданова питання номер один. А чи е, набереться він сміливості командувати величезними збройними силами, коли в нього немає досвіду командування ні взводом піхотним, ні ротою, ні батальйоном, ні полком, ні бригадою, ні угрупованням? Немає. Немає. І це не значить, що знов-таки ж цей підхід е, трускавецького е, лікбеза для народних депутатів за, за тиждень вони думають, що вони навчились керувати країною. Докерувалося до так, що двадцять відсотків втрачено територію. Так само я б закликав би е, генерала Буданова зупинитися і не робити е, таких поспішних рішень. Нехай він далі продовжує займатися розвідкою і не займається тим, в чому він абсолютно не розбирається. Оце найвеличніша проблема. А з урахуванням того, що у Буданова нема жодної академічної освіти, У нього тільки Одеський інститут сухопутних військ. І все. І це е, з точки зору як військового ми розуміємо, що е, бажання може бути, а от спроможності, досвіду і знань абсолютно для цього не може бути. А що стосується безпосередньо Авдіївки, і будь-яка людина, яка відкриє е, мапу ведення бойових дій, побачить, що зараз ситуація складається в тому, що, ну, з моєї точки зору, е, утримання Авдіївки за рахунок останніх ресурсів для заради чого? По-перше, яким чином ми безпосередньо дозволили, як прошльопала наша розвідка спроможність заходу ворога, використовуючи підземні комунікації. Дякую, чудова карта. Ми бачимо, що такі вже, знаєте, цікаве формування, і якщо рішення було прийнято на виведення наших людей з Авдіївки, наших підрозділів військових частин, то наскільки б ми скоротили наш фронт? Не на один десяток кілометрів. Ми бачимо, що якраз оця така, знаєте, потужна гуля всередині російського угруповання, яке скоротити і випрямити, то мінімум кілометрів тридцять мінімум ми б виграли. А тридцять – це достатньо величезна кількість людей, яка може бути звільнена е, і перекинута на інші ділянки фронту. Також треба звернути на це увагу. Але це при тому, якщо в тилу, якщо в тилу на цьому напрямку побудовані потужні фортифікаційні споруди, і е, вони будуть зайняті підготовлені навченими людьми, тоді це зіграє достатньо на велику користь. Це так само, як ситуація була з Бахмутом, коли е, генерал Залужний ще в грудні двадцять другого року запропонував вивести звідти наші війська і не втрачати величезну кількість військ на міські бої в непідготовленому місті. В результаті все одно ми місто залишили, але при цьому мали величезні втрати. І коли нам розповідають про величезні втрати з боку ворога, це супер, те, що ми знищили величезну кількість ворога. Але питання полягає, що в нього потенціалу ще більше, ніж достатньо, ніж у нас. А ми на той момент втратили людей, які б могли абсолютно спокійно використати під час нашого літнього наступу. Це було б значно краще. Але між тим, уже історію назад не повернути, і те, що маємо, те маємо. Просто е, треба чітко розуміти, що е, розвідка прокололася, вони прозівали, прогавили безпосередньо е, просування росіян на Авдіївському напрямку з використанням підземних комунікацій. Хоча ті, хто воюють е, і воювали ще з часів там на Авдіївському напрямку шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років, знали, що у росіян е, взагалі там потужні підземні комунікації, треба звернути було на них увагу. Задаю питання, е, розвідники, які відповідали за цей напрямок, про це не знали?
Ми ж питаємо, піднімаємо питання про розвідку. На жаль, ситуація полягає в тому, що ми єдина армія в світі, яка не має власної розвідки, в тому розумінні, що в Генеральному штабі Збройних сил України нема свого розвідного управління. У нас є головне, головне управління розвідки, яке підпорядковується міністру оборони і президенту. А от у головнокомандувача Збройних сил власної розвідки зі своїм власним розвідним управлінням немає. Нонсенс, нонсенс. І між тим все одно Залужному не дають вирішити це питання уже протягом останніх двох років його керівництва. Бо ГУР категорично впирається проти цього. Так що отак от ситуація достатньо складна, але вона не є тупіковою. І в певних моментах, е- з моєї точки зору, ну, наприклад, якщо ми хочемо зберегти людей і мати певні ресурси, то е, треба піднімати питання, і якщо рубежі е, готові в нашому тилу, виводити підрозділи туди, як би це не популярно було з точки зору політичної, але з урахуванням того, що у ворога достатньо ресурсів, і він може і на інших ділянках наступати, ми мусимо зберегти своїх людей.
Пане генерале, як ви оцінюєте ситуацію на Куп'янському напрямку? Тому що, ми так розуміємо, річка Оскіл, Куп'янськ-Вузловий – це ключова мета ворога. Яка ситуація станом на зараз і що треба робити? Це дуже важливо.
Ну, що треба робити військові, які е, безпосередньо зараз знаходяться е, на керівних посадах, той же самий генерал Залужний, він чітко розуміє, що будь-яке вирішення проблеми полягає від трьох факторів. Е, підготовлених людських ресурсів, це значить, у нас мусять бути резерви, е, потужне економічне забезпечення дій Збройних сил, а саме боєприпаси, зброя, техніка, пальне для цієї зброї, і безпосередньо час, аби мати е, можливість реагувати на певні загрози. Знов-таки ж повертаємось до тоді наявності власної розвідки і засобів дальнього вогневого ураження, тому що простіше і ефективніше уражати ворога не на передньому краю, а ще в е, районах його зосередження, там, де він знаходиться безпосередньо подалік від переднього краю, де він знаходиться в бойових порядках значно щільніших, ніж коли він буває вже веде бої е, в районі першої траншеї. Е, ситуацію про е, Куп'янськ вже неодноразово всі обговорювали, і ще в листопаді місяці я став е, звертати увагу е, спільноти української і керівництва України, що треба все ж таки звернути увагу на Куп'янськ, бо росіяни воюють математично в тому розумінні, що вони розраховують ці варіанти і розраховують спроможності е, використання залізниці. Якраз Куп'янськ-Вузлова – це е, так, потужна станція, яка б дозволила в разі захоплення збільшити спроможність її по використанню залізниці в якості рокадних дарів вздовж російсько-українського фронту. Все дуже просто. Нічого нового вони не вигадують, вони використовують попередній досвід, так само, як і ми е, розуміємо, що вони будуть робити, і мусимо протидіяти їхньому бажанню захопити. Що стосується накопичення тих е, сил, про які ви говорили, вони вже давно там накопичені, і вони намагаються їх використати, в яких е, певних боях місцевого значення намагаються захопити ініціативу і війти е, між бойовими порядками наших військових частин. Е, поки що у нас є сили засоби, які дозволяють не допускати цього, але це знов-таки ж робота, що стосується, е, коли ми вже рубаємо по хвостах, як кажуть військові. От рабо, е, працювати на випередження, наносити удари, щоб вони взагалі відмовилися від цих бажань, це вже полягає від економічної спроможності держави. Це якраз завдання президента було протягом останніх двох років запустити економіку, перевести економіку на військові рейки і забезпечувати наші потреби Збройних сил України в величезних обсягах.
Так.
Цього не зроблено, тому особиста хоробрість, яка б вона не була, офіційна, особиста професійність, яка б вона не була, якщо економіка слабка, якщо ми не можемо забезпечити потрібною кількістю боєприпасів і зброєю наших людей, то е, росіяни на даному етапі матимуть перевагу. У нас є ще одне сподівання на потужні фортифікаційні споруди, але будь-які фортифікаційні споруди, якщо вони не наповнені підготовленим і забезпеченим особовим складом, не мають значення. Всього-навсього це будуть безпосередньо е, певні перепони на е, земельній території України, які росіяни подолають, якщо е, по ним не будуть вести вогонь е, наші люди і наша зброя.
Пане генерале, от е, Кірбі, координатор Ради нацбезпеки Білого дому, зазначив, що українським військовим доводиться ретельно розподіляти свої боєприпаси через їх нестачу. Я спілкувалася з Ігорем Лапіним, він мені сказав, максимум дві тисячі боєприпасів на всю лінію зіткнення можуть сьогодні використовувати наші Збройні Сили України на добу. Це критично низькі цифри, і е, так само Байден наголошує на тому, що зараз Україна перебуває в критичній точці війни. Давайте поговоримо про боєприпаси. Е, сьогодні вранці спілкувалася з Євгеном Диким, він, він сказав так, що не буде боєприпасів, ми не зможемо наступати стовідсотково, а навіть оборонятися буде складно. Що робити, яка зараз ситуація?
Ну, шляхи вирішення цієї проблеми треба було шукати не сьогодні, а ще два роки назад і умовно серйозно займатися економікою. Це ж, бо постійно просити наших західних партнерів дайте, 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 це якщо в двадцять другому році це ще і грала якусь, знаєте, таку роль і досягла, досягала своєї мети, то вже за двадцять третій рік вже можна було налагодити виробництво будь-якої зброї, як всередині країни, так і поза її межами.
Так.
Але влада цим не займалася. Між тим, вихід є.
Між тим вихід є, бо ми, коли піднімаємо питання, що нам хтось щось винен, це вже є помилкове. Бо ніхто нікому нічого не винен, і все ж таки всі сподіваються, що питання вже шари закінчилося, як е, кажуть українці прості. І наразі стоїть питання номер один. Перше, що Україна мусить брати на себе зобов'язання про е, виплату за ті боєприпаси, які нам постачатимуть, тим країнам, які е, зобов'язуються робити. Ну, ми ж чітко розуміємо, що е, в капіталізмі е, рано чи пізно час е, використання ресурсів закінчується, і вони, якщо е, ми чітко визначимо, що ми будемо платити за ті снаряди, які нам постачають, е, запустять власне виробництво в той самій Америці. Один завод працює двадцять чотири на сім, один завод безпосередньо працює менше, і два законсервовані. Так само і в Європі. Розповіді ж про недостачу пороха для цих безпе-, ну, вибухових речовин, для цих снарядів, це чому? Тому що, знов-таки ж, ніхто ж не визначає, а скільки буде е, за це платити і яка установа. Питання ленд-лізу, яке було провалено українським урядом і особисто пані е, послом України в Америці, е, треба піднімати на гора. І питання не тільки того ленд-лізу в Сполучених Штатах, а, можливо, ленд-лізу з іншими країнами, які б давали нам в борг. А от яким чином е, ми будемо оплачувати цей борг, це питання вже якраз для наших політиків. Вони не хочуть брати на себе такі непопулярні рішення, але між тим наразі питання стоїть взагалі про е, існування України як незалежної держави, так само як про існування е, української нації. Тому ми мусимо брати на себе зобов'язання і будемо платити. Знов таки, я ж як історичний приклад, е, всі борги по ленд-лізу Радянський Союз до кінця свого існування не встиг виплатити. І вже виплачували, частково вже доплачували там в кінці Росія. Тому ніхто ж не говорить, що ми мусимо виплатити найближчі там п'ятнадцять-двадцять років. Тому це е, як один з варіантів вирішення проблеми, тоді економіку можна запускати. Наступне питання. Я б хотів би просити наших журналістів, щоб вони не формулювали, що все тільки спирається на Сполучені Штати. Чесно, це нереально. Бо е, та е, кількість допомоги, яку ми отримаємо безпосередньо від інших країн, в першу чергу і е, від Великої Британії, саме вона наразі є найпотужнішим нашим стратегічним партнером, яка чітко показує, що ми е, не будемо кинути е, на призволяще, що нас підтримують і будуть підтримати в подальшому. І інші країни Європи, які нас підтримують і е, допомагають різними речами, починаючи від е, рукавичок для наших військовиків, закінчуючи, е, закінчуючи потужними ракетами. Тому не треба впадати в паніку. Ситуація складна, але не безнадійна. І шляхи вирішення цієї проблеми, е, що стосується снарядного голоду, лежать на поверхні. Просто треба прийняти політичне рішення і сказати: так, ми беремо на себе зобов'язання і будемо платити за ті снаряди, що будемо брати зараз в борг.
А пане генерал, це стаття The New York Times «Ключові проблеми на фронті», вона говорить і про дефіцит особового складу. Цитата. Збройні сили України почали відчувати дефіцит особового складу, і їм доводиться перекидати на передову тилові підрозділи. Ми пам'ятаємо, що генерал Залужний постійно говорив про мобілізацію, і далі медіа українські писали, що у нього стався певний конфлікт з президентом Зеленським через те, що президент Зеленський не погоджується на таку мобілізацію, мовляв, не вистачає коштів. Тобто генерал Залужний говорить, дайте мені воїнів, тому що я маю воювати, на, мені потрібні, е, тилові, мені потрібні резерви, мені потрібна, е, фактично, мені потрібні люди. І президент Зеленський з цього приводу, я так розумію, має іншу думку. Пане генерале, що відбувається, як нам сьогодні е, вирішити цей дефіцит особового складу?
Ну, тут проблема, в першу чергу, треба вирішити і на майбутнє все ж таки е, забезпечити, щоб таких помилок ми більше е, не допускали. От дивіться, як воно цікаво склалося в тому ж самому Ізраїлі. Е, політичне керівництво країни Ізраїль в своїй більшості служило в армії і достатньо серйозних посадах і довгий час. Вони мають розуміння військових дій і військового досвіду, і яким чином захищати Україну. Тому, коли політичні і військові зустрічаються за одним столом, як воювати, вони одне одного розуміють. У нас проблема полягає в тому, що військові знають, як воювати, як перемогти в цій війні, а політики е, ніц на цьому не розуміються, тому що вони не мають ніякого службового досвіду. Вони періодично ухилялися від виконання свого конституційного долгу, так само, як і їхнє оточення. Наразі ситуація полягає в тому, що треба переглянути непопулярні, знов-таки ж, влада не хоче бути непопулярною, але між тим існуючих резервів всередині країни, що стосується перегляду використання людей, які вміють тримати зброю, більше ніж достатньо. Чому я на початку нашої розмови згадав про мобілізацію? Що переведення органів державної влади та інших структур на функціонування в особливий період. Якщо взяти потужний бюрократичний апарат України, він в середньому складає від мільйона до мільйона двісті, деякі кажуть навіть джерела, що мільйон чотириста чоловік, осіб, бо чоловік це сприймуть, що тільки суто е, чоловіки.
Так. Так.
Так от, з цих мільйон двісті, то абсолютно спокійно можна двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят до чотирьохсот тисяч знайти людей і е, призвати їх до лав Збройних сил. Абсолютно спокійно, навіть не понижаючи що вікового е, цензу, чого дуже не хоче робити Зеленський. А якщо переглянути використання, знов-таки ж, ну, у нас одне Міністерство внутрішніх справ більше ніж чотириста тисяч. Якщо перешерстити е, певні підходи всередині цього міністерства, буде ще. А я вже не кажу про інші силові структури, Навіть якщо подивитися систему прокуратур і судів, то ще декілька тисяч набереться. Отак, знаєте, потроху, потроху, потроху можна набрати. Але між тим ніхто не знімає питання пониження вікового цензу в призові особового складу. Як би це популярно чи не популярно було для політиків. Бо війна йде на виснаження, і ми воюємо з державою, яка значно потужніша, ніж ми. Тому ми мусимо розвиватися за е, трьома напрямками. Підготовка сто відсотків населення України до спроможності тримати зброю в руках і виконувати свій конституційний обов'язок. Наступне, е, все ж таки підняття рівня е, спроможності економіки по забезпеченню Збройних сил, і ми це можемо робити. Питання зараз не стоїть в величезних космічних ракетах, а питання стоїть в забезпеченні потреб е, тими самими дронами, тими самими снарядами, тими самими мінометними мінами, і тими самими патронами. І у нас достатньо для цього ресурсів і спроможності це зробити. Третє, фортифікаційне обладнання місцевості України. Це е, те, що мусить робити органи е, місцевої влади під керівництвом військових. Кожен метр української землі мусить бути підготовлений до оборони. Ну, хотілося б ще четвертий пункт. Це е, розставлення на певних посадах людей, які професійно знаються на війні. На жаль, у нас е, політичне керівництво на війні абсолютно не знається. Мало того, уникає від неї і намагається сховати своїх ще родичів від цієї війни. Тому все залежить від нас. Ніхто за нас воювати не збирається. Війна ще буде вдовгу. Можливо, там деякі наші політики розглядають політичні е, розгляди все-таки там е, перемовин з Росією, про що зараз я не хочу взагалі говорити, тому що це несприйнятливо для нас. І кожен день е, навіть перемир'я, яке росіяни захочуть там мати, і ми, не дай Боже, з цим погодимося, буде не на користь України. Тому хочемо вижити, мусимо воювати і готуватися в подальшому до е, затяжної війни.
Пане генерале, ви от дійсно, от ви абсолютно слушно сказали про ці тунелі, тому що навіть The New York Times сказала, що на Авдіївському напрямку росіяни пробираються тунелями під вулицями міста і наводять на українські позиції безпілотники, начинені вибухівкою. Це ключова проблема. Ще оця стаття The New York Times про ключові проблеми на фронті наголошує, що росіяни також домінують у небі. І після невеликої паузи, після збиття кількох російських винищувачів, повітряні бомбардування відновилися. А що нам треба робити, аби, ну я не кажу, що ми маємо домінувати у небі, напевно, що це дуже складно, але хоча б аби був паритет в небі.
Вам слово.
Що нам треба робити? Ну, що стосується знов-таки ж, е, як можна було програвити ті земляні роботи е, в районі Авдіївки, е, нормально вбити щуп в землю або навіть мала піхотна лопата через черенок е, взимку достатньо чудово дозволяєте слухати земляні роботи на відстані. Що, про це ніхто не знав? Ні, славетні розвідники з ГУРа не розуміли, що це таке, і е, вони не бачили е, пересування певної техніки інженерної е, на цих ділянках, про які ми говоримо. Ну, це одне. А що стосується, як перемогти і що робити, ми вже розклали всі е, варіанти вирішення проблеми. Все ж таки, е, одна з е, головних задач наразі для керівництва країни – це перестатися зайнятися, е, зайняти, займатися оцією політичною боротьбою з рейтингами, а дати спроможність тому самому генералу Залужному е, працювати і забезпечувати всі його потреби. От тоді безпосередньо буде і порядок, і буде перемога.
Друзі, прошу вас підписатися на мій YouTube канал «Да Щаслива», поставити вподобайку нашому інтерв'ю з генералом Сергієм Григоровичем Кривоносом. Будь ласка, це дуже важливо, напишіть в коментарях, що ви думаєте про ситуацію довкола генерала Залужного. Ваш аналіз, от, чи погоджуєтеся ви з генералом Кривоносом з приводу всіх ключових позицій, з приводу карти бойових дій. Вподобайка, коментар дозволяє зробити так, що відео з Сергієм Григоровичем подивиться ширша аудиторія. Це ключове завдання, тому що його ідеї і ініціативи варті того, щоб їх чути, перш за все. Чути, це дуже важливо. Пане генерале, я дуже вам вдячна. На фінал якесь підтримуюче, мотивуюче слово нашим Збройним силам України, нашим воїнам, ну і, звичайно, що волонтерам, які сьогодні підтримують армію як можуть. Будь ласка.
Вдячний всім, хто е, захищає Україну, як в тилу, так і на фронті. Вдячний генералу Залужному і його потужній команді. Впевнений, що в будь-якій складній ситуації ми е, вистоїмо, і наші західні партнери е, нас ніколи не кинуть. Тому крок за кроком ближче до перемоги, пліч-опліч єднаємося, гуртуємося і б'ємо ворога.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, генерал Сергій Григорович Кривонос, генерал-майор запасу. Дякуємо вам щиро і до зустрічі.
До зустрічі, на все добре.